Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю, друзі! З вами ведуча Ксенія Степаненко, і ми розпочинаємо наш ефір. Сьогодні говоримо про освіту в Ладижині та про те, що варто знати батькам і вчителям щодо новацій та реформ. У студії з нами Капелюшна Інна Миколаївна, начальниця відділу освіти Ладижинської міської ради. Інна Миколаївна, рада вітати вас у студії Подільського радіо.
Дякую за запрошення на Подільське радіо.
Щоб слухачі вас краще пізнали, давайте познайомимося, розкажіть кілька слів про себе та свій професійний шлях.
Доброго дня. Мене звати Інна Капелюшна, начальниця відділу освіти Ладижинської міської ради. Закінчила дві вищих освіти, маю диплом економічний та педагогічний, звичайно. У мене левова частина професійного життя пов'язана з освітою. Працювала в місцевому навчальному закладі коледжі, маю досвід управлінської роботи, координувала навчальну та виховну роботу. Добре знаю потреби як учнів, так і вчителів. Брала участь в ліцензуванні та акредитації спеціальностей. З 2022 року працюю в органах місцевого самоврядування і вже 2 місяці як очолюю посаду начальника відділу освіти Ладижинської міської ради. Ну, що хочу сказати, освіта – це один з пріоритетних напрямів у розвитку Ладижинської громади.
Угу. Тобто ви вже прийшли з таким досвідом роботи, можна сказати.
Ну, був досвід, так, є досвід, звичайно, і з студентами, і з нашою активною молоддю громади.
Угу. Дуже дякую за таку змістовну гарну відповідь. Як ви вже й сказали, нещодавно ви очолили освітню галузь Ладижина, з чим ми вас і вітаємо.
Дякую.
З якими думками та настроєм починали роботу на цій новій для вас посаді?
Розпочинала роботу з великим відчуттям відповідальності і водночас з оптимізмом. Розуміла, що освіта Ладижина має потужний потенціал, в громаді велика кількість талановитих дітей, і моє завдання, основне завдання, да, зберегти напрацьоване та дати новий імпульс розвитку освіти.
Угу.
Адже галузь ладижинської освіти розгалужена, її діяльність і розвиток функціонує і забезпечує роботу, да, відділ освіти, інклюзивно-ресурсний центр, 7 закладів дошкільної освіти та дошкільний підрозділ ліцею номер 1 та 5 закладів загальної середньої освіти.
Угу. Дуже дякую за відповідь. А що для вас було найважливішим у перші тижні вашої роботи?
В перші тижні роботи для мене було важливо ознайомитися, звичайно, з колективом, зрозуміти атмосферу в закладах освіти, зрозуміти їхні потреби та виклики. Особливу увагу я приділяла таким кейсам, як укриття, ремонти, харчування, підвезення дітей до закладів освіти, наявність резервних і альтернативних джерел живлення, фінансова децентралізація з 1 січня 2026 року і реформа старшої школи.
Угу. Це такі питання, які були найактуальнішими на той час.
Найактуальніші, так, звичайно, коли приступила виконувати обов'язки, звичайно, начальника відділу освіти.
Угу. Ну і ви казали про питання в освіті, які потребують першочергової уваги. Це ось що, які це питання?
Ну, питання в освіті громади сьогодні потребують першочергової уваги. Це, звичайно, як я вже повторюся, це реформа старшої школи, яку необхідно реалізувати до 1 вересня 2027 року. Це, звичайно, забезпечення безпеки дітей у закладах освіти, створення комфортних і безпечних умов для навчання. Також важливою підтримкою є підтримка вчителів та оновлення навчально-матеріальної бази, щоб освіта була сучасною і доступною для всіх. Ну і, звичайно, не менш актуальною, да, це є встановлення потужних генераторів та блочно-модульних котелень, щоб ми могли проводити освітній чи здійснювати освітній процес в
Безперебійно, так.
повному обсязі, звичайно, і без дистанційного навчання.
Угу.
Так як у нас на сьогоднішній день, да, є у нас ліцей номер 2, які дітки знаходяться на дистанційному навчанні. Діти хочуть очно, і ефективне навчання – це тільки очне навчання.
Угу. Дуже шкода, що ми живемо в таких реаліях, коли діти хочуть в школу, а не завжди є така можливість.
Для дітей це обов'язково має бути спілкування, соціум, спілкування.
Так.
Діти хочуть спілкуватися з однолітками, з вчителями, з учителями, да? Жити життям.
Так, згодна з вами повністю. А які є короткострокові і довгострокові плани для освіти Ладижина?
Ну, короткострокові плани Звичайно, нам необхідно оновлювати харчоблоки, потрібно встановлювати оновлене обладнання в спортивних залах. Звичайно, проведення тренінгів із сучасними цифровими технологіями, робота з дітьми з особливими потребами. Як показує статистика, у нас збільшується кількість дітей з освітніми особливими потребами, які необхідно.
Угу.
Звичайно, їм необхідно приділяти увагу і безпосередньо допомагати, підтримувати батьків і також розвиватися, працювати з цими дітками. Довгострокові плани – це ремонти класів, оновлення в інформаційних класах, в кабінетах інформатики. Звичайно, це є цифровізація і інновація, використання електронних підручників, онлайн-платформ для навчання, інтеграція сучасних технологій у навчальний процес, адже вони покращать сам процес і рівень знань наших дітей громади. Ну і, звичайно, постійне підвищення кваліфікації, підтримка молодих вчителів, заохочення до інноваційних методів навчання. Також підготовка до майбутнього – це наша громадська та патріотична освіта, навчання життєвих навичок, да, таких як soft skills, звичайно, щоб вони могли, наші дітки, спілкуватися в соціумі,
І відчувати себе вільно.
відчувати себе, що вони потрібні, що вони з ними займаються, їх виховують. Ну, це такі в нас виклики сьогодення.
Угу. Наскільки я зрозуміла, плани є, планів є багато класних і сподіваємося на їхню реалізацію. Друзі, у нас невеличка реклама, скоро продовжимо.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Студія Подільського радіо знову в ефірі, ми продовжуємо нашу розмову. Інна Миколаївна, хочу вас запитати за наших дітей. Вони у нас всі дуже талановиті, не лише навчаються, а й активно беруть участь у різних заходах. Які конкурси, олімпіади чи, можливо, спортивні змагання зараз найпопулярніші серед учнів?
Так, наші дітки громади дуже активні, так, і талановиті. Діти Ладижина не лише навчаються, а й активно беруть участь у різних конкурсах, олімпіадах і спортивних змаганнях. Ну, серед найпопулярніших це предметні олімпіади української мови, з математики, з фізики, інформатики, з іноземних мов.
Наші дітки також, крім традиційних олімпіад, школярі беруть участь в проектних конкурсах, зокрема в міжнародних екологічних проектних олімпіадах, де вони розробляють власні наукові чи технологічні рішення. В ліцеях 2 і 3 діють гуртки основи науково-дослідницької діяльності та радіоелектронне конструювання, в рамках яких учні беруть участь в різних конкурсах обласного та всеукраїнського рівня. Також інтернет-олімпіади на платформах «Наурок» та «Всеосвіта». Щорічні творчі конкурси, вони «Проліски надії» та «Зіркова мрія», також вони приймають дітки наші в цих конкурсах участь. Щодо спорту, спортивні змагання – це пліч-опліч, туристичні змагання діє турклуб у нас «Крокус». Ну, як вже ви спостерігаєте, діти активні і постійно займають призові місця в цих олімпіадах і в цих всіх заходах, звичайно.
Угу. Так, діти дійсно дуже активні, дуже розумні, і я хочу почути вашу думку з приводу того, чи важливо, щоб батьки також були активними учасниками освітнього процесу і щоб вони підтримували і розвивали талант своїх дітей. Тому що коли підтримують дітей в школі, вчитель працює з учнем, з учнями, готуються до конкурсів, це дуже класно, дуже круто. А ось чи важливо, щоб дитину також підтримували вдома?
Безумовно, безумовно, участь батьків дуже важлива. Підтримка, віра в дитину, співпраця із закладами освіти, звичайно, допомагають розкрити талант і сформувати впевнену особистість. Найкраще, що можуть зробити батьки, це бути поруч і підтримувати. А взагалі я вважаю, що освіта і спорт, вони повинні крокувати поруч. Як завжди, я і своїм знайомим, і своїм дітям говорю, якщо ти хочеш, щоб твоя дитина досягла щось в житті, віддай дитину спорт. Адже спорт – це витримка, це мислення, це прогнозування, аналізування своїх дій. І, звичайно, ваша дитина буде досягати перемог, вона буде крокувати до цього. Це не так просто і легко, але це необхідно, звичайно, поєднувати. Це дисциплінує дитину, звичайно. Дитина знає, що треба десь своєчасно зробити уроки, довчити, вивчити, щоб піти на гурток, будь-який гурток. Це може бути і шахів, це гурток може бути баскетбол, волейбол, звичайно, спорт. Спорт – це обов'язково мають батьки розуміти і поєднувати, мотивувати своїх дітей, заохочувати, щоб діти, звичайно, і навчалися, і також спортивне здоров'я, своє здоров'я обов'язково також було на першому.
Угу. Я, як людина, яка має дитину, повністю вас розумію і повністю підтримую кожне ваше слово. І ще хочу запитати, зараз насправді старша школа у фокусі освітніх змін. Ви сьогодні вже неодноразово говорили про реформу старшої школи. Хочу запитати, в чому саме полягає реформування старшої школи в рамках реорганізації освіти?
Ну, Ладижинська громада активно готується до впровадження реформи старшої профільної школи, яка в Україні стартує і у 2027-2028 роках. Це фінальний етап реформи «Нова українська школа», запровадженої ще у 2018 році по всій країні. Її мета – це підвищити якість освіти та надати учням можливість свідомо обирати профіль навчання відповідно до власних зацікавлень і планів на майбутнє. Відповідно законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, звичайно, влітку 2027 року відбудеться реорганізація закладів загальної середньої освіти. А саме ліцеї 1, 2, 3 отримують статус гімназії, тобто надаватимуть початкову та базову середню освіту, це від 1 по 9 клас.
Угу.
І ліцей номер 4 матиме статус ліцею зі структурним підрозділом гімназія, тобто буде забезпечувати надання базової та повної загальної середньої освіти, це від 5 по 12 клас, ну, з 27 року. Ось ці дітки, що зараз навчаються у нас у 8 класі, вони вже будуть навчатися 10, 10, 11, 12 класи на базі ліцею номер 4.
Угу.
Діти, які на сьогоднішній день 9 клас, вони будуть навчатися 10, 11 клас, продовжувати своє навчання.
Угу. Тобто буде і 12 клас.
З 27 року, да, з 27 року це буде старша школа, 10, 11, 12 клас. Звичайно, враховуючи рекомендації Міністерства освіти і науки, ми в громаді вже проводимо батьківські збори, <clears throat> інформуємо батьків наших дітей, дев'ятикласників, разом із класними керівниками, із директорами шкіл, ну, ліцеїв, звичайно, я була присутня. Ми по закладах освіти, це і перший, і другий, і третій ліцеї, провели батьківські збори, Інформували, пояснювали дітям, що з 27-го року перший, другий, третій ліцей батьки, керівництво не зможе замовити документи про освіту. Звичайно, ми їх орієнтували, щоб дітки на 1 вересня 26-го року продовжили своє навчання в ліцеї номер 4. Перші, другі класи ліцеї номер 4 також були проведені минулого тижня батьківські збори для інформування. Будуть переведені в ліцей номер 2 і ліцей номер 3 1 вересня 26 року.
Угу.
Набір в початкові класи ліцей номер 4 з 1 вересня 26 року не буде здійснюватися.
Угу.
У нас вже початкової школи в четвертому ліцеї не буде з 27-го року. Тільки буде середня і старша школа, звичайно. Ну, ось такі плани, нам необхідно їх реалізувати, звичайно. Ми намагаємося, спілкуємося, інформуємо, доводимо до відома інформацію батькам. Це не лише в нашій громаді, це повністю по всій Україні, звичайно, реформа старшої школи.
Угу. Тобто на 1 вересня 26-го року першачків буде приймати три школи Ладижина.
Так.
Перша, друга і третя.
Ну і, звичайно, Заозерненська гімназія також вони можуть.
Ну, так. Угу. Досить такі, насправді, суттєві зміни очікуються
Ну, територіально це недалеко, це наше місто зручне місто. Логістика ж, ви ж бачите, що можна і батьки підвозять, і діти можуть самі
прийти.
прийти, звичайно. Ну, ми
Так, логістика справді в Ладижині дуже зручна, тому що місто у нас компактне.
компактне, зелене, гарне, чисте, звичайно, найкраще, для нас найкраще, звичайно.
Найкраще. Так, дуже дякую за таку відповідь. І на завершення нашого ефіру, Інна Миколаївна, які побажання ви б хотіли передати батькам, педагогам, дітям, щоб цей навчальний рік завершився успішно, цікаво і надихаюче?
Хочу побажати дітям віри в себе, батькам терпіння і мудрості, а педагогічним колективам натхнення і сили. Нехай цей навчальний рік завершиться з відчуттям досягнень, радості і нових можливостей. Звичайно, це не простий рік, але У нас буде все добре.
Дуже гарні побажання, дуже дякуємо. І взагалі, Інна Миколаївна, дякую, що завітали до нашого ефіру і поділилися важливою інформацією щодо освіти в Ладижині. Насправді було дуже цікаво і дуже корисно. Дякую вам.
І дякую вам також.
Друзі, на цьому у мене все. З вами була ведуча Ксенія Степаненко та програма «Давайте поговоримо». До зустрічі в наступному ефірі. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.